На Черкащині сто двадцять туристичних підприємств, із них десять туроператорів. Кожен із них готовий виконати найекзотичнішу забаганку клієнта і відправити його хоч на Мальдіви, хоч до Таїланду. Утім, таких, які зможуть запропонувати екскурсії історичними місцями рідного краю, на пальцях однієї руки злічити. Ця турагенція серед трійки лідерів внутрішнього туризму. Підприємство готове показати черкащанам та гостям регіону усю його красу та історичне багатство.
Саме основних це у нас маршрутів десять, це парк Софіївка в Умані, Кам'янка, Шевченківські місця, Корсунь-Шевченківський, наша ексклюзивна екскурсія «Каньйони і замки Черкащини». Ну, на сам-, самі популярні це Чигиринщина, Софіївка парк і каньйони і замки Черкащини, про які мало хто чув, але коли їздять відпочивають, то всі приїжджають дуже задоволені.
Потрапити на екскурсію визначними місцями краю тут можна кожного вікенду, усього за сотню-півтори. Вже вісім років поспіль турфірма активно популяризує відпочинок вдома. Менеджер Леся пригадує найчисельнішу екскурсію – сімдесят вісім осіб зібралося поринути у історичне минуле краю.
Це достатньо популярно і подорожують по Черкащині як черкащани, як жителі міста, міста, так і приїжджі люди. Наприклад, ну, санаторій Мошногір'я приїжджають з різних областей України, і ми возимо їх по наших відомих маршрутах. Також приїжджають в літній період з Росії, і їм дуже подобаються наші екскурсії.
Олександр подорожував рідними стежками вперше, відпочинком залишився задоволений. Фотограф найбільше зрадів гідному матеріалу для творчості.
Ожидания как бы мы оправдались. Э, Ездил фотографировать э, за новыми впечатлениями, за новыми эмоциями. Все получилось. Э, Здорово, очень красивые места. Буки, вот, э, фонтаны, водопады, камни. Э, Это, ну, наверное, самое яркое впечатление от всей поездки было. Вот. И замок Тадеуша Даховского.
Утім, організовувати такі поїздки, зазначають туроператори, непросто. Вітчизняному сервісу важко конкурувати з закордонним «все включено». Одна з причин – відсутність інфраструктури. Щоправда, останнім часом туристичні маршрути збагатилися кав'ярнями у національному стилі і комфортабельними готелями. Чимало пам'яток реконструювали та збудували нові об'єкти. Так, завдяки державній цільовій програмі «Золота підкова Черкащини» та підготовці до Євро дві тисячі дванадцять туристично привабливішими стали Чигирин, Канів, Звенигородка, Умань. Усе ж розвивати внутрішній туризм нікому. Кадри традиційно вирішують все.
В наших відділах культури і туризму. От як було два спеціаліста чи один спеціаліст, так він і лишився. Якщо це люди з фаховою освітою в культурі, бібліотекарі, режисери, хормейстери.
Реклама – рушій не лише торгівлі, а й туризму. Проте на обласному рівні проблемою просування вітчизняних туристичних маршрутів ніхто не переймається.
Ми майже не буваємо на туристичних виставках. Ну, можемо приїхати роздати матеріал, але так, щоб ми мали можливість себе рекламувати, дійсно Або видавати стільки роздаткової, не просто там десь щось хтось видає красиве, видали таке презентаційне, воно десь стоїть, а дійсно роздаткової продукції рекламної.
Крім того, до туристичного майбутнього не готові і самі черкащани.
Наше население не готово для того, чтобы принимать сюда э, гостей. Мы сами себя не умеем встречать и тем более не готовы встретить э, иностранных туристов. Остановите любого вот жителя Черкас и спросите что-нибудь. Вот если бы приехал сюда, приехал к вам родственник откуда-то издалека и спросил: расскажите немного о своем городе. Вот когда он был основан, сколько ему лет, кто его основатель, почему он так называется. И я уверена, что очень мало, если взять из десяти человек, может быть, два человека достойно смогут ответить. И вы поедете во Львов и остановите любого жителя Львова. Он вас заговорит.
Щоправда, то правда, черкасцям важко пригадати вік міста, походження його назви та імена вихідців знаменитостей.
Ви знаєте, скільки Черкасам років?
<laughs> Ну, не знаю, років шістдесят може.
сімсот.
Років сімсот.
А точніше?
сімсот п'ятдесят.
Чому називається Черкаси? Оце не знаю.
Пам'ятаєте прізвища видатних людей, які є вихідцями з нашого краю?
Та не знаю.
Ну, хоч кілька.
Ну, Шевченко знаю. Та й більш нікого.
Шевченко. Більш не пам'ятаю.
Для екскурсоводів теж є привід розвиватися професійно. Нові маршрути, нестандартні способи розповіді, екскурсійні родзинки та активна розважальна програма неодмінно зацікавлять туристів.
Большие деньги к нам придут только после того, когда к нам начнут сюда ездить иностранцы. А иностранцы, извините, не приедут, потому что смотреть-то они хотят действительно увидеть маленькое, маленькое захватывающее шоу.
Ентузіазм, поєднаний із професіоналізмом, говорять туроператори, це та основа, на якій будується туристичний бізнес. Доки цю істину засвоїли лише одиниці, сподіватися на статус Черкащини як національної мекки не доводиться. Ірина Гришко, Володимир Мельник. Спеціально для ВІККА Новин.